Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку 1 липня на Луганському напрямку без змін. Продовж доби бойовики незаконних збройних формувань так званої ЛНР здійснили 4 обстріли позицій Збройних сил України в районах населених пунктів Станиця Луганська та Новотошківка. Близько 22:00 вчора ввечері поблизу моста через Сіверський Донець у станиці спалахнула перестрілка зі стрілецької зброї, мінометів та гранатометів, яка з невеликими перервами тривала до 2 години ночі. Внаслідок застосування терористами 120-мм мінометів в центральній частині селища в кількох місцях перебитий газопровід. З припиненням вогню ремонтники змогли усунути пошкодження і відновити газопостачання. Центральне електропостачання у станиці Луганській та прилеглих 7 селах відсутнє. Світло та воду подають по графіку за допомогою генераторів. Перестрілки протягом ночі виникали в інших гарячих точках Луганщини – Кримському, Катеринівці, Щасті та на Бахмутській трасі в районі 29-го блокпосту. Однак порівняно з попередніми днями вони носили локальний характер. Інформації про постраждалих серед мирних мешканців не надходило. Завдяки зусиллям Луганської обласної військово-цивільної адміністрації та підрозділам Збройних сил України «ЦИМІК» протягом вчорашнього дня ремонтні бригади змогли по максимуму відновити пошкоджені терористами комунікації з життєзабезпечення. У Світличному на повну потужність запрацювала насосна станція, розбита реактивними снарядами з градів уночі 28 червня. Сьогодні зранку центральний водогін запрацював у Новотошківці. У селі Родіна після 2 днів знеструмлення ремонтники відновили електропостачання. Незворотних втрат серед особового складу сил АТО на Луганщині не допущено. Підрозділи Збройних сил України, Державної прикордонної служби, МВС та Національної гвардії виконували визначені бойові завдання за призначенням, повністю контролюючи ситуацію на Луганському напрямку. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!